У непросту ситуацію потрапив «Минай» у чемпіонаті України в першій лізі. Мало того, що команда поступилася в попередньому турі, то ще й із психологічної ями довелося вибиратися в поєдинку шостого туру з одним із лідерів першої ліги «Епіцентром» із Кам'янця-Подільського. Це десь і зумовило перебіг першого тайму. Гості методично завдавали ударів по воротах суперника, а «Минай» грав другим номером і покладався на контратаки. Зусилля ж претендентів на перемогу були помножені на нуль, отож і 0-0 на перерву.
Я рахую, що я задоволений грою своєї команди, особливо в першому таймі. Ми могли закрити, ну, матч саме ще в першому таймі. В першому таймі, при всій повазі до команди «Минай», ні одного моменту, навіть на півмоменту біля наших воріт не було. Реалізовуй свої моменти і другий тайм виходь спокійно грай. На жаль, так не вийшло.
Вот, тяжело было психологически после
Важко було психологічно після поразки з Нивою, важко було психологічно повернути гравців у гру. У першому таймі дуже боялися помилок, не брали відповідальність.
Ошибок своих, не брали на себя вот ответственность.
На початку другого тайму господарі стали діяти агресивніше. Желько Любенович зумів знайти потрібні слова для своїх підопічних у роздягальні. Як наслідок, після перепочинку гра більше вирівнялася, а «Минай» створив кілька особливо небезпечних моментів.
Ми хотіли, звісно, три очки, але слава Богу, що ви, ну, витримали цю гру. Дуже було складно, бо дуже гарний суперник. Нам наш тренер сказав в перерві, як треба змінити трохи свої там тактики, все. Ми його послухали та вийшли на другий тайм більш замотивовані, заряджені, тому що хотіли дуже сильно перемогти.
Та забити не вдалося, як зрештою і «Епіцентру», хоч команда з Хмельниччини міцно заволоділа ініціативою в кінці зустрічі. У відповідь закарпатський клуб вирішив не ризикувати й у матчі з таким серйозним суперником. Після домашньої поразки все ж задовольнився нічиєю 0-0.
У другому, да, був момент команди «Миная». У нас те саме моменти, вихід один на один. Ну, розумієте, як вам сказати, моя думка, що рахунок не по грі сьогодні. Ну, ми більше, моя так думка, що більше заслуговували на перемогу. Ми повністю тотальний контроль гри під нашим контролем був. Трошки не вистачило в реалізації, єдине що.
Мало моментов, но те моменты, которые были у нас, нужно
Мало моментів, але ті, які були, потрібно було реалізовувати. Два 100-відсоткових моменти, де потрібно було забивати. Якби забили, зовсім інша гра б вийшла.
У кінці оборонялися, щоб зберегти цей нічийний результат. Просто в нас через те, що багато футболістів не брало участі, не вистачало їх, щоб додати, а не зберегти цей рахунок.
Не хватило их, чтобы вот добавить, а не сохранить этот счет.
Хуст зупинив виступи в першій лізі, а «Минай» поки перебуває на шостій позиції. Лідирує зі 100% результатом «Агробізнес» із Волочиська.